Ось такий вибір в Аврорі. Можливо, б не звернула увагу, але Ромко, як то називається, хто там озвучує, так? Сказали, що дуже великий вибір насіння в Аврорі. Ну, не сказала б, що він дуже великий, але ціни, бачите, ось, наприклад, двадцять грам, грам буряка циліндра чотирнадцять гривень. Ну, нормально. Ось теж таке насіння кавуна, бачите, сімнадцять гривень. Упаковочка п'ять грам, але там насіння доволі багато. Ось такий гарбуз мускатний на кашку, на мафіни, щоб пекти. Теж бачу дванадцять гривень. Теж насіння десь, ну, штучок п'ятнадцять тут є. Морквочка теж п'ятнадцять грам. Королева осені. Хороша морква. Давній такий сорт, але хороша. Капуста насіння взагалі чотири гривні, бачите. Баклажани дев'ять, перець сім. До речі, я візьму такий от перець собі. Хочу спробувати через те, що він, оце так як ротунда, так? Невисокий, дуже для фарширування добрий. Рослина компактна, низька, висотою двадцять п'ять тридцять, світлолюбний, посухостійкий, товстошкурий. Ага. Візьмемо собі. Вон квасолька за сімнадцять гривень. Ну, хороші ціни, до речі. Горох чотирнадцять гривень сорок грам. Тут, мабуть, теж є горох, фаворит, цукровий. Так. Достиглості шістдесят п'ять днів. шість-вісім крупних зерен. Візьмемо горох. Ну, кажу вам, є щось, що можна, навіть і щось з квітів є. Квітковий килим айстра. три грами чотири гривні. І чорнобривці лимонні сім гривень. Ну, квітів вже нема куди брати. Але дивлюсь, така гарна ось Лопатка. І така, бачу, якісна. Ну, яка її ціна? Лопасапка п'ятдесят п'ять, а лопатка сорок дев'ять. Ага, тут ще є така, бачите, сапка. З одного боку, а з іншого грабельки. Ну, таке воно міцненьке на вигляд. В принципі, зручна така ручка. І доволі така ціна приємна. Ну і рукавички тут на асортимент. Хочете з квіточками, хочете з чим хочете. <laughs> У А Т Б вибір насіння, ну, трішки більший, але помітила, що фірма одна і та ж, Світязь. Щось я ніколи не користувалася. Ось, наприклад, фасоля спаржа. Скільки таке тут грам? п'ятнадцять грам. Коштує чотирнадцять. Ось редиска чотирнадцять також, бачите. Перець, як і там, п'ять з чимось, але а так само насінинок декілька. Ось, кавуни є менші. Світязь, насіння овочів Світязь. Оце хороший кавун Crimson Melody. Колись я його брала, вони великі, гарні і мало мають насіння всередині. Ось такі невеличкі упаковочки, але, в принципі, так і зручно, якщо чесно. Часом візьмеш велику, а вона не потрібна. Ось полюбляю кучеряву моркву, два грама, п'ять гривень візьмемо. І кучеряву моркву. Але тут більше вже квітів є. <laughs> Ось такі айстри. Це насіння, до речі, п'ять дев'яносто. Гвоздика є турецька. Є гарним ароматом. Прекрасно, так? Матіола. Ой, які гарні, дивіться, соняшник декоративний. Цікаво, висота його до вісімдесяти сантиметрів. Такі медведики такі набиті. Гарна річ теж. Айстри півонієвидні, агератум є. Йдемо ще в цей бік. Портулак. Колись махровий мала. Махровий не так насівається, цей простий, то насівається потім щетиною. Петунія. А й краще я куплю декілька вже розсади. Знову така цікава айстри можна було би придбати, але в мене вже їх є. Чорнобривці, майорці, бачите, як написано майорці, <laughs> не цинія. Ось безсмертник.
Дуже цікаво це. Такий сухоцвіт з дитинства мій. І мені він подобається, до речі. Боже, куди я вже маю це все сіяти? Ну, треба зупинитися. Помідори теж є. От гарний такий якийсь сорт лагідний. Томат. Салати різні. Я вже взяла була собі тут салат ось такий сенатор, який у вигляді голівки капусти формує. От різні базилік, щавель, шпинат. Ось є бурячок. Теж буряків мені досить. Я кожен рік стільки їх сію і потім роздаю тільки. Ось дивлюсь на гарбуз, але мені стільки насінин не потрібно. Гарбуза я ще не придбала, до речі. Та вже все інше маю. Огірки замовила, покажу вам якраз сьогодні в цьому відео, які я замовляла сорти нідерландських огірків. Ой, до речі, коріандр колись теж вирощувала. Дуже гарна, візьму, мабуть. Дуже гарна приправа. І гарно сходить, гарно потім дається насінинки, зібрав. Ось треба спробувати. Обіцяла вам ще показати, така невеличка посилочка мені прийшла на Укрпошту листом. Огірки – це насіння Голландія, дійсно. Це жіночка Ольга Компанієць. Ми колись з нею мінялися квітами, в неї дочки за кордоном живуть, і я так зрозуміла, що це насіння постачають вони її звідти, а вона його розфасовує і вже продає в роздріб. Ось огірки всі ті, що самозапильні, Марінда. Кібрія я неодноразово чула про те, що вони високоврожайні, вони витривалі, вони довго вегетують, стійкі від хвороб і бьорн. Ось така є канал такий є «Наша дача». Там чоловік веде. Він з доволі таким досвідом великим, він, його батько не займаються цим. От він дуже хвалив оцей бьорн. То я саме через це і замовила. І ще один сорт, тут всі по десять насінинок. Амарок чи Аморок. На сторінці теж залишу посилання на цю жінку. Це така відповідальна дуже особа. На її квіти можна придбати багато чого. Насіння я теж взяла у неї кермек мікс. І взяла гофрена суміш.
Ось, не пам'ятаю тільки, чи то я замовляла, мабуть, гофрену рожеву, а вона мені суміш у подарунок прислала. Ну, так як ми <laughs> давно, скажімо, знайомі, колись обмінювалися квітами, ще раз повторюю, в неї дуже багато ромашок різних, ну, багато на продаж рослин багаторічних вона пропонує. Тому, кому цікаво, ви можете зайти на Facebook і подивитися на її сторінку. Дуже приємна жінка, кажу ще раз, відповідальна, тому я, ну, хочу спробувати ці такі славні, скажімо, сорти огірків, які хвалять, хоча я завжди люблю брати шакті, знаю, що він мною провірений, а ось ці будемо дивитися разом, як вони будуть там <laughs> поводити себе, скажімо так. Хоча я знаю прекрасно, що огірки для того, щоб вони довше плодоносили і не хворіли, не сохли ось так, вони мають бути зростати вертикально, а не горизонтально. Колись я такі робила, була цікаві їм шалашики, ще ми там на квартирі жили, мали город поряд. Ось тоді вони дуже довго зелене листя зберігали. Якщо листя, знаєте, збережене, тоді рослина отримує всі відповідні речовини і плодоносить. А вже коли горизонтально на землі, ото як ми звикли, знаєте, то, по-перше, від землі багато грибкових хвороб, дощі так не провітрюються. І плюс того навіть вибирати не так зручно огірочки. Ну, бачите, в мене там ще, <laughs> ще йде посилка з насінням квітів. Одним словом, квітковий чи рослинний шопоголік, я признаюся, це я. Отже, всім добра, здоров'я, миру, гарних насінь, щоб вони були сто відсотків, мали пророста, проростання сто відсотків, і щоб нас радували квітуванням і врожайністю. Хоч щось нас та має радувати. Дай Бог, все буде добре.